Слава Ісусу Христу! Як казав вже брат перший, ми прийшли сьогодні для того, щоб прославити Господа, але й для того, щоб почути Слово Господнє, чи не так? Ми прийшли сьогодні для того, щоб почути Ісуса, щоб почути, що Він сьогодні хоче сказати до нашого серця. Ви знаєте, свого часу до Ісуса приходило дуже багато людей. І приходили з дуже різними мотивами. І сьогодні хотів би поговорити з вами про одну таку ситуацію, про таку зустріч, яка відбулася в Ісуса. І вона записана в Євангелії від Івана, Євангелія від Івана, восьмий розділ, із другого вірша. Євангелія від Івана, восьмий розділ, з другого вірша читаємо. А над ранком, а над ранком прийшов знов у храм, це говориться про Ісуса. І всі люди збігались до Нього, а Він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її. Та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлену на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж казали вони його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус нахилився додолу, по землі писав пальцем. Ісус зранку прийшов у храм. І як тільки Він прийшов у храм, це ще навіть ранок не почався, написано над ранком. До нього почали сходитись багато людей. Для чого вони йшли? Чого вони приходили? Вони збігались до нього. Вони горнулись до нього, вони хотіли почути Його слово. І що робить Ісус? Він сідає. Він сідає в такому місці, де могло бути біля нього багато людей, і Він починає їх навчати. Він дає те, що їм необхідне. Він дає їм їжу духовну, тому що вони спрагнені, тому що вони голодні. Вони хочуть почути голос Божий. І Він говорить до них, Він навчає їх. Хоча перед тим Він не мав і сам відпочинку, але Він дає відпочинок цим душам, які прагнуть цього спокою. Але це не всі єдині, хто до нього прийшов. Ось приходить інша група людей. Їх не так багато, але коли вони прийшли, люди потрошки розступилися і дали їм дорогу, щоб вони могли підійти поближче до Ісуса. Для чого прийшли ці люди? Шостий вірш ясно дає відповідь. Не можна вже нічого фантазувати. Це ж казали вони його спокушуючи, щоб мати на нього оскарження. Приходить група людей, яка також хоче бачити Ісуса, але хоче його спокусити. Хоче знайти в ньому якусь неправду, хоче знайти в ньому якусь помилку, хочуть знайти якесь таке слово, щоб потім його оскаржувати. І приходить ще одна, абсолютно не з власної волі. Її схопили, її насильно вели, вона абсолютно не хотіла в той момент йти в храм. Вона взагалі нікуди не хотіла йти. Але її схопили і проти її власної волі привели в храм і поставили перед Ісусом. Три групи людей. В третій групі хоча тільки одна людина, але це все ж таки, як би сказати, вона з іншими мотивами там. Як поводиться Ісус? Як повівся би я? Ви знаєте, аналізуючи цю ситуацію, одного разу до Ісуса прийшли, прийшов чоловік і говорить до нього: «Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною маєтком». Що Ісус йому відповів? Може, ви пам'ятаєте? Що Ісус йому відповів? Він пішов до брата говорити? Ні. Він сказав, хто наставив мене над вами суддею? Ось тут трошки інша ситуація. Також приходять до нього справою. Якою справою? Справа пов'язана з судом. І справа пов'язана з вироком. І ви знаєте, Ісус мав право відповісти, я ж не ваш Синедріон. У вас є Синедріон, який має вирішувати такі ситуації. У вас є судді відповідні, які мають вирішувати такі ситуації, які мають назначити. Але ми бачимо, коли люди приходять до Ісуса, Він їх не виганяє геть. Перш за все, Він нікого не виганяє геть. Хто б до нього не прийшов, з якими мотивами, з якими бажаннями, з яким серцем, Ісус не виганяє. І з другого боку, Він також і сам нікуди не втікає. Він залишається. Він залишається в цій ситуації, але спершу нічого не говорить. Він дає можливість навіть тим людям, які вже слухали його, послухати цю ситуацію. Як ви думаєте, в своїх серцях вони робили якийсь вибір чи не робили? Ті, хто прийшли послухати Ісуса, вони робили свій вибір чи не робили? Звичайно, що робили. Це така людська натура. Ми готові робити свій вибір, ми готові робити вирок, ми готові когось осудити. Це звичайна людська натура. І ось Господь Ісус, Він дає час для всіх, для того, щоб вони подумали, прийняли якісь рішення, зважили. І ось же всі, можна сказати, готові його слухати. Ну що ж Ісус? Ну що ж Він відповість? А коли ті не переставали питати Його, Він підвівся і промовив до них: Хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той каменем кине.
А вони це почувши й сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. Він говорить Слово Боже. Він говорить Слово, яке впливає на серце і на сумління людей. Після цього короткого слова, але воно було коротке, але дуже владне, воно сказане було з владою. Після цього короткого слова люди подивилися в свої серця. Люди перестали дивитися на інших, а почали дивитися кожен на себе. Подивіться на Ісуса, Він нікого не сварить. Він нікого не вичитує. З другого боку, коли ми подивимось на Ісуса, Він не захищає грішницю і тим самим Він не покриває гріха. Він не применшує гріха і не захищає гріх, Він його не ховає. Але що робить Ісус? Він дивиться в корінь проблеми. Він дивиться в корінь проблеми. А в чому ж проблема? Проблема в тому, що гріх живе в серцях людей. Гріх живе в серцях людей. Ті, які стояли, прийшли з самого ранку і слухали Ісуса, гріх був в їхньому серці. Ті, які привели жінку і вимагали правосуддя, гріх був в їхньому серці. Та, яка, яку привели, гріх був в її серці. І ось Ісус стає і говорить не до частинки людей, а Він говорить до всіх. Він говорить до всіх, хто його міг чути, і до всіх, хто його слухав. А сьогодні до нас. Він говорить: хто з вас без гріха? Хто з вас без гріха? Почувши ці слова, люди усвідомили свою гріховність. Це дуже важливий момент. Ті, що були біля Ісуса, вони усвідомили свою гріховність. Це також важливо сьогодні і для нас. Це слово сьогодні лунає і до нас, і Він говорить сьогодні, хто з вас без гріха? І думаючи про це запитання, ми повинні усвідомити, що гріх є в нашому серці. Але, на жаль, це ще не все. Ви знаєте, усвідомлення гріха, воно дає два результати. Ми можемо робити різні дії, усвідомивши свій гріх. Давайте подивимося, що відбулось далі. З десятого і одинадцятого вірш. «І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: Ніхто, Господи.
Вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: не засуджую й я тебе. Іди собі, але більше не гріши. Визнати Ісуса за Господа. Коли жінка усвідомила свій гріх, вона зрозуміла, що вона грішниця. Вона усвідомила також, хто стоїть перед нею. І вона визнала його за Господа. Більше того, визнаючи його за Господа, вона відвернулася від свого гріха. Неможливо визнавати Ісуса за Господа і далі перебувати в гріху. І про це Ісус їй сказав. Ви знаєте, я думаю, Він її відпустив зі спокоєм. Він більше їй нічого не сказав. Він сказав прості слова: іди і більше не гріши. Але це є це значення того, що я визнаю Ісуса Господом. Іди і більше не гріши. Я думаю, визнавши, ми не знаємо більше нічого про цю жінку, ми не знаємо її ім'я. Роблять певні догадки, думають багато про що, але ми не знаємо, як її звали. Ми не знаємо її подальшої долі. Але я думаю, що ці слова Ісуса, вони вплинули на її життя і на її серце. Я думаю, що її життя змінилося, принаймні я на це надіюсь. Але найважливіше, коли вона визнала Ісуса Господом, коли вона відвернулася від свого гріха, вона отримала три важливі речі. Перш за все, вона отримала прощення. Ісус сказав: не засуджую я тебе. Не засуджую. Фактично, там відбувався суд. Ми повинні це зрозуміти. Прийшли оскаржителі, і вони прийшли до кого? До Ісуса. Тим самим вони його визнавали за суддю. І ось Він говорить останнє слово. А хто говорить останнє слово? Останнє слово говорить суддя. І ось Ісус, як суддя, говорить останнє слово: я тебе не засуджую. А іншими словами, я пробачаю тебе. Вона отримала прощення. Вона отримала разом з прощенням радість. Я не уявляю собі, як відчувала себе ця жінка, коли її вели фарисеї. Чи можете ви собі це уявити? От-от її вб'ють не простою смертю, а вкаменують каміннями. От-от її життя перерветься в страшних муках, в страшних стражданнях.
Я думаю, вона вся тремтіла. І раптом вона отримує прощення. Вона отримала величезну радість, і вона отримала мир для свого страждаючого серця. Коли я, визнаючи свою гріховність, визнаю Ісуса за Господа і відвертаюся від своїх гріхів, Він дає мені прощення, Він дає мені радість і дає мені мир. Але, на жаль, це не єдина дорога, якою може піти людина. Ми читаємо, давайте прочитаємо дванадцятий і тринадцятий вірші. І знову Ісус промовляє до них, кажучи: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Фарисеї ж йому відказали: «Ти сам свідчиш про себе, тим свідоцтво твоє неправдиве». Що можна побачити в серці цих людей? Знову ж таки, якщо ми прочитаємо дев'ятий вірш, а вони це почувши, із сумлінням докорені стали один по одному виходити. Вони зрозуміли, що вони грішні, але вони не захотіли робити правильних вчинків. Що мала робити людина, яка підкоряється закону Божому, коли вона докорена за гріх? Якщо б вони називали себе правовірними юдеями, які правильно стоять перед Богом, вони мали би покаятись перед Богом. Якщо вони, скажімо так, не визнавали Ісуса за Бога, то вони принаймні мали би і принести, піти в храм і принести жертву за свій гріх. Мали би прийти із вдячністю до Ісуса, як до вчителя, який навчив їх, що в їхньому серці гріх. Але з чим вони вертаються до Ісуса? В їхньому серці злість, гнів і несприйняття. Вони не сприймають Його слів, вони не хочуть Його більше слухати. Вони запалились гнівом, і вони пустили в своє серце злість. Хоча вони усвідомили себе грішниками, але абсолютно не захотіли покинути цей, цей стан. Вони не захотіли оновити своє серце, вони не захотіли мати правильних відносин з Богом. Вони не захотіли для себе мир і прощення. Як не сумно, але вони вибрали дальше дорогу гріха. Вони хвалились законом, але абсолютно його не виконували. Сьогодні, сьогодні Ісус закликає нас переглянути своє життя. Сьогодні ми маємо можливість зупинитись, подивитись на себе і зробити правильне рішення в своєму житті. Сьогодні це слово лунає і лунає до наших сердець. Хто з вас без гріха?
І лунають інші слова, які записані також в Євангелії: всі бо згрішили і позбавлені Божої слави. Але на прикладі тої грішниці, нещасної грішниці, яка отримала прощення, ми можемо побачити велику любов Ісуса Христа. Ми можемо переконатися те, що Він сьогодні так само пробачає людей. Він хоче дати прощення, Він хоче дати радість і мир. Але я владний вибрати своє життя надалі. Я владний вибирати своє життя і робити його таким, як захочу. Я можу продовжувати жити в гріху, розізлившись на Бога, розізлившись на Його Слово, або я можу смиритися перед Богом і отримати. Сьогодні є дві дороги. Піти, наповнити свій розум злістю, гнівом і несприйняттям, або покаятись, отримати для себе мир, прощення і радість. Нехай Бог сьогодні дасть нам мудрості прийняти правильне рішення для себе, зробити правильний вибір для себе і відкинути всякі гріхи, які наповнюють наше життя. Амінь.